Є така? Тримай. Вони можуть вибухати від найменшого руху. Перший погляд, думаю, як місце, чи кудись десь знешкодити її. Ви маєте не чіпати її, не переносити, запам'ятати місце, де вона лежить, і повідомити поліцейських.
Так. Щоб було вас далеко видно. Зупиняйся, гальмуй. Коли поліція зупиняє, що треба робити? Зупинятися, правда? Подарочок дам і поїдеш далі собі. Головне не порушувати. Давай мені руку. О, тако. Все? Будеш дотримуватись правил дорожнього руху?
Ні.
Так? Дивись, я тобі дам.
Це класі.
Зараз я відкрию, і ти будеш бачити, що це таке. Це така світло повертаюча стрічка, щоб тебе далеко було видно вечором. Давай мені руку. О, тако вчіпимо. Світло буде падати на неї, ти будеш світитися далеко-далеко. Знаєш, що це? Що це?
Це браслет такой світящийся.
Так, правильно, світящий браслет. Давай мені ручку. О, давай цю. Висок. Піднімай догори, отако я тобі на курточку вчіплю, щоб далеко тебе було видно. Добре? Щоб ти завжди ним користувався. Домовились? Давай 5. Молодець. Ти вечором їздиш на самокаті?
Трохи.
Трохи їздиш вечором? Ось так ми вчіпимо на самокат, щоб видно було. Домовились?
Угу.
Сьогоднішня акція спрямована на інформування населення щодо проведення безпечних вихідних, безпечного святкування свят, які до нас наближаються. На даний момент розгорнута поліцейська локація, на якій присутні представники патрульної поліції, ДСНС, також вибухотехніки. Представники патрульної поліції нагадують громадянам та гостям нашого міста про дотримання правил дорожнього руху. Спеціалісти з ДСНС розповідають про заборону та обмеження використання піротехнічних засобів. Вибухотехніки розповідають населенню про вибухонебезпечні предмети і який алгоритм дій при виявленні таких предметів. Також поліцейські нагадують громадянам про те, що в нас діє комендантська година і заборона використання піротехнічних засобів. Пам'ятайте, що для когось використання піротехнічних засобів може принести не якийсь маленький шматочок позитивних емоцій, а зараз на даний час це навпаки може комусь пригадати певні негативні спогади. Будьте свідомими.
Працівники ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Тернопільської області постійно здійснюють профілактичні заходи як в громадських місцях, так і в навчальних закладах щодо безпеки дітей на вулицях в темну пору доби, Та дотримання безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів на вулицях. Особлива увага звертається на темну пору доби, щоб діти ходили з світловідбиваючими браслетами, переходили дорогу в відповідних та відведених місцях на пішохідних переходах, де є світлофори, були уважними.
Дуже важливо попередити, і коли ми інформовані, то ми озброєні свого роду. Тому я думаю, що це, можливо, не одне життя буде порятоване.